Лікар, ще раз скажіть, будь ласка, якого направлення?
Ендокринолог.
Ендокринолог.
86 років.
Лайн,
Вживаю FITLINE.
Вам подобається 5 років, ага.
Уже 5 років.
Вам більше всього подобається омега-коензим, те, що ви сказали, так?
Сама краща продукція, яка по моїм координатам, це омега-3, яка зразу засвоюється і у воді розтворяється. 100%. За счет цієї технології. А на другому місці я вважаю коензим, яку людина повинна пити обов'язково. І ще мені дуже подобається Геленфіт для кісток і Бейсик мікрофлору поновлює 100%. Якщо маєш здоров'я людини залежить від мікрофлори кишковика. Так от, один із самих кращих продуктів для создати гарну мікробіоту — це Basic. Б'юті, я вже не говорю за амінокислоти. Я вже, да.
Як ви сказали, що це найкраща продукція в Європі, так?
Да, це найкраща продукція в Європі. Продукція 100% натуральна, перевірена, має всі сертифікати.